Вітаємо, друзі! дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо, як можемо, підтримувати наші медичні заклади в рамках реалізації проєкту «Підтримка медичних закладів України». Сьогодні доставили е, частину гуманітарної допомоги від американського фонду Projectcure, наших партнерів по благодійній діяльності. З нами е, пані Тамара.
Доброго дня. Е, Від імені військового шпиталю мене уповноважили. Я дуже дякую нашим волонтерам, які про нас піклуються, які турбуються про наших захисників, які, за яких ми молимось і дуже хочемо, щоб вони е, всі повернулися додому живі. Ми дуже дякуємо американській спільноті Projectcure за допомогу, е, в якій ми зараз... е, Ой, забула, нуждаюся.
Дуже, дуже потребуємо.
Да, да, потребуємо ми цієї допомоги. Ми дуже-дуже дякуємо. Хай вас Бог береже.
Дякуємо, Project Cure.
Дякуємо, Projectcure. Це наша, вол- Ой, це наша волонтерська група «Разом сила».
Дякуємо, Project Cure.
Так.